Прохання, особливо чутливим і людям з професійними кулінарними навичками, відійти від екрану, бо сьогодні я вдруге запікатиму цілу курку. А також поділюсь, не побоюсь сказати цього слова, секретним інгредієнтом, який зробить вашу курочку в рази смачнішою. Отже, курку вагою 2 кг я розрізаю та трохи відбиваю, щоб вона стала пласкою. Минулого разу я маринувала її в меді, соєвому соусі і ще кількох інгредієнтах. Цього разу часу та бажання гратися у мене не було, тож я замаринувала її у нежирному майонезі та уже готовій суміші спецій. Після цього залишила маринуватися на 2 години. Випікала спочатку 1 годину під фольгою, а після цього ще хвилин 50 без неї. Раніше я вважала, що цього часу було б недостатньо, але його якраз таки достатньо. А тепер секретний інгредієнт. І ним є часникове масло, яким я змащую курку після випікання. Для цього я змішую масло кімнатної температури з часником, сіллю, перцем та зеленню. А коли ви будете мастити ним уже спечену курку, аромат стоятиме просто неймовірний. Як варіант, можна ще відрізати шматок м'яса, змащувати тонким шаром масла і їсти таким чином. Виходить смачно, але трохи жирно. Але смачно. А сама курочка залишається ніжною та соковитою всередині, тож дуже раджу і вам приготувати.